День Гідності та Свободи вшановує Україна двадцять першого листопада. Це одне із знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. З нами на зв'язку Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Мої вітання.
Вітаю.
І розкажіть для початку, чому саме двадцять першого листопада стало днем вшанування гідності та свободи.
двадцять першого листопада саме дві тисячі четвертого року, так і двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалися дві знакових історичних важливих події для нашої новітньої історії України – Помаранчева революція і Революція Гідності. І, власне, на пошанування подій цих революцій і значення для українського державотворення, для української держави в дві тисячі чотирнадцятому році саме було запроваджене державне свято День Гідності та Свободи.
Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося у Вінниці та яке значення ці події мали для вінничан?
Ну, власне, Вінниця, так як і багато інших регіонів України, не стали виключенням, активно взяла участь в подіях від двадцять першого листопада після цього розпорядження Кабінету міністрів України про призупинення євроінтеграційних процесів і виступила на підтримку з закликом до тодішнього президента України Віктора Януковича все-таки підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. І вінничани, власне, вже на наступний день, двадцять другого листопада, продемонстрували свою громадянську думку. І на нашій одній з центральних площ міста, яка зараз носить саме ім'я також площа Майдан Небесної Сотні, вже двадцять другого листопада зібралося більше тисячі, власне, вінничан. І в подальшому вінничани також активно долучалися до демонстрації своєї позиції, думки, як і в Вінниці, в Вінницькій області, так і в середмісті нашої з вами столиці Києва.
Пане Олексію, а на вашу думку, які уроки цих революцій мають засвоїти сучасні та майбутні покоління?
Власне кажучи, частково ми це і засвоюємо, частина нашого суспільства знає і розуміє, частина ще на шляху до усвідомлення того, що гідність і свобода – це є ті цінності, які є чи не найважливішими для українців, для українського суспільства, для української держави протягом століть. І, власне, події новітньої історії України, вони в черговий раз продемонстрували, що українці готові відстоювати свою гідність і свободу, і роблять, власне, це і зараз в часі сучасної війни за незалежність України.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті.